Сподобав собі файну молодицю, та як отець каже, дуже часто до церкви ходила, йому то ще подобало. Ну і договорилися обоє, ну а як зустрічатися? Вона каже, я буду йти на воду, буду співати «Несе Галя воду», бо ти знати, що чоловіка вдома немає. Ну ти, <laughs> духовний отець надслуховує, несе Галя воду. Прийшов, все добре, випили, з'їли, світло виключати не вспіли, бо чоловік прийшов. Заходить до хати, ага, ну то ясно. Ну, з тобою я розберуся, ну що отче з вами зробити? Та каже, певно, що у неділю на службі. Стану в церкві перед всіма, виголошу, хто ви такі. Йой, робіть, що хочете, хіба не то.
От так.
Ну то ходіть зі мною до комори. Водить до комори, а що буде зо мною? Та не страшного, ходіть зо мною. Оде маєте два міхи жита, оде жорна.
Перемеліть.
Та й до рана то перемелите, бо вам Бог поміч, та я на рано вас випущу. Ти пішов, закрив комору, пішов спати. Рано відкрив, <laughs> то джухнув. Проходить десь тиждень часу, іде священник дорогу, а чує: «Несе Галя воду». А він обернувся та каже: «Що, курво, вже ся гриз скінчив?»